Пане Сергію, яка ситуація на цей ранок?
Доброго ранку. Ну, в нас стабільно важко, але повністю контрольовано силами оборони. Ворог і надалі збільшує потрохи обстріли наших позицій. Найгарячіша, напевно, ситуація у напрямку якраз Кремінної. Кремінна і Білогорівка. На Сватово сили оборони там більш впевнено тримають позиції і відбивають там всі наступи, яким піддаються постійно.
Ну, Інститут дослідження війни, ви, напевно, вже бачили цей звіт, зазначають, що основна фаза відбувається в Луганській області наступу, але загарбникам бракує резервів, аби збільшити масштаб чи інтенсивність. Чи ви з цією оцінкою погоджуєтеся, чи це означає, що, не, ну, скажімо так, що це зрештою означає?
Ви знаєте, ну, напевно, не погоджусь, тому що у нас є інформація, що величезну кількість особового складу вони накопичили на нашій ділянці, і техніки так само. Можливо, вони тримають до певної якоїсь дати, можливо, щось готують там особливо, але, в принципі, військове командування все бачить. Тут, ну, знаєте, все ж таки 2023 рік, коли є і дрони, і БПЛА, і супутники, і усіляка різна техніка, яка допомагає виявляти накопичення особового складу і техніки, не можна її сховати, навіть якщо застосовують там репки, все одно не можуть приховати. Тому все бачимо, все військове командування наперед вже планує свої певні кроки для того, щоб не дати можливості от повномасштабним наступом розвиватись, ну і передчасно, можливо, навіть точкові якісь робити вдари для того, щоб не було накопичення і боєкомплекту.
От Віталій Барабаш, він так <clears throat> трошки всіх зворохобив, сказав би так. Він сказав нашому етері, зокрема, про те, що за його інформацією на Бахмутському, Авдіївському напрямку росіяни зосередили, ну, під 200 батальйонів. Це величезна кількість, ну, тобто це звичайна арифметика показує, що це близько 100 тисяч живої сили. Чи це стосується також і Луганщини? І загалом, що ви думаєте про такі оцінки?
Це може бути, тому що, <clears throat> в принципі, військові експерти казали, що та так звана часткова мобілізація, вона все ж таки дозволила підготувати більше 200 тисяч мобілізованих, і вони вже пройшли двомісячну підготовку в різних частинах Росії там і Білорусі. Їх відправляють частково на різні там напрямки, але знову ж таки, давайте згадаємо, скільки є напрямків: і Херсон, і Запоріжжя, і Луганська, і Донецька область, і Харківська. Якщо зосередити, ну, прямо ж всіх в одному місці, то це в першу чергу буде мінус для них, тому що неможливо таким величезним натовпом одночасно йти в наступ. Знову ж таки, вони будуть ну, достатньо вразливі в тому випадку, що є західна глибоко вже тил російсько-окупаційних військ вражати противника. Так само з технікою. Зараз вже весна майже. Температура все ж таки змінюється. Хоча <clears throat> от ми зараз тільки повернулися, якраз проїхали по всім підрозділам, по всім напрямкам, і Білогорівку, яку захищають, і Кремінну, і Сватівський напрямок. Була така хурделиця, <laughs> що навіть ну, ми навіть дуже здивувались, тому що виїжджали і сніга такого не було. Але +1, 0, максимум -1. Якщо навіть техніки багато і вона поїде при такій температурі, то, повірте мені, пару десятків танків перших, вони просто розіб'ють землю, і далі техніка буде грузнути, і далі вона буде або ставати, або їхати повільно, що буде так само легкою мішенню для наших сил оборони.
Пане Сергію, ну а от ті російські війська, які наступають на Луганщині зараз і раніше, чи відрізняються вони якось, чи все те саме, вони там погано одягнені, погано навчені?
Ну, дивіться, Сватівський напрямок, там, до прикладу, позиції штурмували морські піхотинці. Кремінський напрямок, там змішана така солянка, там іноді для того, щоб десь, можливо, розвивати якийсь успіх, запускали і десантників, але зараз постійно штурмують наші позиції мобілізовані. До речі, мобілізовані, от останнім часом там хлопці, якщо вдавалось брати когось в полон, то це вже Пітер, Москва, Підмосков'я, щось на кшталт такого.
Угу. Тобто вже нарешті добралися до тих, які спостерігали за війною на диванах і не встигли виїхати.
І слава Богу, тому що інформація все ж таки буде повертатись, бо вони Бо вони повертаються назад, ну, в основному та 200-ми, і в кращому випадку 300-ми.
Ну, а ось ці з Пітера і Пітер і Москва, це який це прошарок людей? Чи це ті, які вже можуть, ну, тобто родичі яких можуть щось десь якось виходити на вулицю і щось говорити? Чи це такі ж, які будуть сидіти тихенько і терпіти в хусточку і нічого не зроблять?
Та яка вулиця? Рабська країна, ніхто нікуди не піде. Вони вірять своєму телевізору. Я вірю в єдині бунти на Росії. Це тільки голодні. Якщо їм реально не буде чого їсти, тоді вони вже підуть, і це буде страшний натовп, який буде просто вмітати все. Ну, пам'ятаємо 1917. Тобто пролетаріат пішов... Це такі більш, я не знаю, як звіріний такий просто був натовп, який змітав все на своєму шляху. Так само, можливо, буде і тут. Але в політичні якісь супротиви я не вірю абсолютно.
Пан Сергій, ну, позаминулого тижня там була така цікава ситуація, не знаю, чи ви звернули увагу. Там мобілізовані російські з міста Казань. Вони їх кинули там, словом, на передову, кинули їх в атаку, і їх там дуже-дуже багато перебили. Там полк втратив 2 батальйони. Ну, це вони записали звернення до Путіна, і їх там, зрештою, забрали ніби з передової. Але там є цікавий такий момент в цій всій історії. Їхні дружини, вдови вже там деяких, хто там загинув, і вони пішли якби в Казань до там прокуратури і ще там кудись до різної влади з тим, що, мовляв, що відбувається, як так. А одна з претензій цих мобілізованих була в тому, що ними командують не татарські командири, ну не Татарстану, а донецькі і луганські командири, і які начебто їх страшно не шкодують і використовують як гарматне м'ясо. От. І їм сказали в тій прокуратурі казанській, тим дружинам, що ЛНР і ДНР – це сепаратистські республіки, ми на них не можемо впливати, в них там своє законодавство. Це вони там кажуть в своєму зверненні так само. Це прозвучало досить дивно. Там Путін вже ніби підписав указ і було рішення їхнього парламенту, чи як воно називається, та пародія їхня російська. Ну, що це ніби вже частина Російської Федерації.
Ну, велика країна, <laughs> країна фейків, там, напевно, досі на лайках іноді пошту доставляють, тому, можливо, вони <laughs> щось чогось не знають. Але насправді це ще одне підтвердження от фейковості всіх рішень, які приймає кремлівський режим. От вони собі щось там запланували, щось брехали. Неосвічені люди не знають історії, вони цю історію вигадують, в принципі, десь на коліні перед виходом до до населення, щоб щось сказати. По ходу спічу так само щось може влізти в голову, там, ну, чи про Леніна і Україну, чи ще щось, на кшталт 8 років Дамбілі Бамбас, ну, і так далі, і таке інше. Іноді просто люди, можливо, <laughs> не володіють інформацією, і вони говорять на те, що думають, за що потім будуть страждати і покарані. Ну, до речі, от вийшли ті жінки, послухали якусь чудову нову інформацію, яка відрізняється від телевізору. Повірте мені, нічим це знов ж таки не закінчиться. Давайте згадаємо там, я не знаю, шамана, який пішки йшов на Кремль, чи в Хабаровському краї, коли там керівника обласної адміністрації, який нібито все робив для людей і людям подобався, як тільки його популярність почала зростати, то його одразу закрили, він же зараз там в тюрмі, і люди виходили на протести там в Хабаровську. І що? І нічого на сьогоднішній день. Ну, підвищення кількості правоохоронних органів, підвищення їм зарплати на фоні тотальної просто жеброти, яка, ну, по всій майже Росії є. Ну, от це і оцінка, в принципі, території цієї всієї.
Пане Сергію, на завершення коротко, що відбувається от в цій псевдореспубліці ЛНР зараз? Там ще є чоловіки, чи вже вигребли всіх? І що там, замість них шуби дають, чи дають і відбирають?
Ні, шуби не дають, тому що ставлення, ну, от знову ж таки, це ж нібито теоретично в спіках, в висловлюваннях Путіна це ж Росія, але ніяка це не Росія, паспорти відрізняються, до людей ставляться, ну так, принизливо ставлення, людей на лінії фронту всіх виганяють, медицини немає, тому що всі лікарні забиті пораненими, а чоловіки, ну, звісно, що ще досі залишились, але небагато, і якщо спіймають, то відправлять просто на фронт.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами.